Як крипта зробила мене фінансово незалежною від чоловіка. Я заробляю на декількох напрямках: трейдинг, перепродаж монет, ноди і тестнети. І я досягла того, що я можу працювати лише декілька годин на день з телефону, коли мені зручно і де мені зручно, а мій дохід лише зростає. Я можу подорожувати, приділяти час собі та своїй сім'ї, та й взагалі ні в чому собі не відмовляти. До того ж, на крипті може заробляти будь-яка дівчина. Для цього вам не потрібен математичний склад розуму або сидіти за графіками по десять годин. Ви можете приділяти цьому всього дві-три години на день, паралельно займаючись своїми захопленнями або сім'єю. І також вам не потрібні вкладення на старті, тобто можна почати прямо без вкладень. Якщо ви хочете розібратися в цій темі, якщо ви хочете добре заробляти, але водночас приділяти час дитині, сім'ї і своїм захопленням, то переходьте за посиланням нижче та реєструйтеся на мій безкоштовний онлайн-урок. Всього за одну годину ви дізнаєтесь, як почати заробляти на крипті та трейдингу, навіть не розбираючись у графіках і приділяючи цьому всього одну годину на день. Як отримати депозит на торгівлю, як вийти на дохід сто доларів на день і також як швидко заробити свою першу тисячу доларів на крипті. Реєструйтеся прямо зараз, щоб отримати бонус та закріпити за собою місце на цьому ефірі.